Вітаю всіх моїх глядачів, всіх, хто дивиться мій канал на Ютубі. Вирішив я зняти сьогодні нове відео. Якраз погода сприяє цьому. На дворі знову бабине літо, знову сонячно. Можу сказати, що трохи й тепло сьогодні. Можна трохи і познімати, поки ще є час. А то як осінь повністю вступить в свою силу, то і знімати нічого не буде. Комусь цікаво тут, коли сиро, волого на дворі, дощі. Та й на деревах листя коли не буде, то теж не цікаво ж, правда? О, а зараз у нас ось тут так. Прогуляюсь околицями, скажімо так. Сонце поки світить. От. Отакі тут у нас, як бачите, краєвиди. Ех. А ось тут уже не так, як не знаю, тиждень тому знімався, листя було такий вже коридорчик був гарний, а оце ех, ні, не те. Ну нічого. Що ж поробиш? Осінь, осінь. Оце так у нас. Добре, що є ще такі дні, як цей. Будемо рухатися поволі, може знайдемо ще трохи краєвидів. От. Ходімо. А ось тут ще є що познімати. Листя поки на деревах. От, лісосмуга велика, ну, то добре. Ех. І дорога, яка вічно зміщується в ту сторону. Колись в дитинстві, пам'ятаю, ще ще отамо проходила майже під лісосмугою, а тепер аж ось отут. Да, давно то було. Зараз аж тут вже поля немає, так що однаково зміщається. Тут заросло осокорами. Оце так. Ну, ходімо на гору. От тут для свого фотоальбому я трохи світлин зробив. Гарні вийшли. От. Якраз тут є що й познімати.
Яка різнобарвність, бачите? Жовтий, зелений, жовто-гарячий. От. Чудово, поки є таке поєднання. Ну, це все тимчасово, як знаєте. Це такі справи. Я вже й на горі. Ось, який звідси краєвид, бачите? О, особливо гарно лісосмуга виглядає. А там вдалечині Германівка, село таке в Обухівському районі. Так, люблю я тут походити іноді. Хто дивиться мої відео, той знає. От що відкривається з іншого боку лісосмуги. Тут з пагорба гарно видно. Геш, це точно. І в сторону Германівки, і в сторону Семенівки. А сонце ще більш засяяло зараз. Краса. Поки є, ох. Добре, що так сьогодні пройшовся. Хоч трохи треба відволіктися від, від не, не те, що проблем, але клопотів нині в мене чимало є. От. Що ж поробиш, таке життя. Іноді корисно трохи ой, на кілька, на деякий, на деяку мить. Звісно, так. Трохи відволіктися, прогулятись. От. А потім повертатися от, до звичного життя. От таке у мене сьогодні відео. Так що до нових зустрічей.